Вітаю усіх! Ви на каналі Анна і Турція, і сьогодні ви побачите багато усього. По-перше, нарешті вже прийшла весна. Все цвіте і дозріває. Я відправилася погуляти по місцевості, яка поряд із моїм будинком, і запрошую вас приєднатися до мене. Пішли гуляти? Різноманіття кольорів та ароматів, квітів та дерев. А ще неочікувана зустріч. Усе це ви побачите у випуску. Назви деяких рослин мені знайомі, а деякі я бачу вперше. Отже, дивіться і насолоджуйтеся. Це дуже гарно. Ось жасмін, а це інжир, величезне дерево. Цього песика звати Какао. Досить дивне ім'я, але воно йому пасує. Гарнючий краєвид, квіти різних кольорів, різних ароматів. Усе це дуже гарно. Інжир багато плодів, і вони вже досить великі. У цій місцевості багато інжиру, його можна порівняти з яблуками в Україні. Тобто біля кожного будинку або в кожному саду є дерево з інжиром.
Bu ne?
Ага, глок bu.
Глок bu.
Закуска. С яйце, лук.
Вау! Супер!
Ага. Много е хубаво, много е полезно.
О, супер!
Ага.
Senin yapmak?
А, ben yapacağım şimdi. Evde yapacağım. Чакай сега.
Вау!
<laughs> Yumurta, soğan. Първо сварявам ги в гореща вода.
Супер!
Bak, bak şunu kopar. Gel. İdi, idi, idi suda. Kopar şunu. Bak şöyle.
Bu ne?
Bakla.
Bakla.
Yedi. Aha.
Anladım.
Turşu ili ядене, manca.
Manca?
Aha. Şey ya, ana.
Иди сюда. Е така се еде.
Угу.
Туй цялото се еде. Ето.
Угу.
Виж. Туй. Ама виж.
Bu sultan bezelye. Soğan. Лук буде турецькою soğan.
Bak.
Bu bakla. Bu mısır. Це кукуруза.
Так много има.
Це черешня, а турецькою kiraz.
Ана, şey, няма плод.
Goji berry. Це айва. Дуже гарні квіти. І ви знаєте, тут айва, така як в Україні, інший ж сорт айви. І ось вже плоди. Дуже гарно.
Var mı? Пак много полезно.
Goji berry.
Гожи бере. Това е.
Bu ne? Böğürtlen.
Бьортлен.
Böğürtlen.
Ето, много тако се бьортлен тук.
Evet. Це ожина. Турецькою böğürtlen.
Туй авокадо. Нали тъй?
Це авокадо, і воно цвіте.
Авокадо. Ага.
Ось таке величезне дерево, і будуть плоди.
<laughs>
Дуже гарно. А ото мандарин. І теж він скоро зацвіте. А це меліса, вона дуже гарно пахне. І жасмін.
Туй мелиса, туй грозде. Как беше на руски?
Виноград.
Как?
Виноград. Турецькою
Üzüm.
üzüm, а болгарською
Българско грозде.
грозде. Çok güzel.
Ах, черно.
Siyah, tamam. Чорного кольору.
Ага.
Це,
Сърми правя, сърми.
о, супер!
Ага, ага.
З цього листочка роблять голубці, а потім вживають. Дуже смачно. Цього песика звуть Какао. Дуже гарне ім'я. Я таке чую в перший раз.
Ай, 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 ой, ой, ай.
Дуже-дуже гарне ім'я.
Момина сълза.
Çok güzel.
То?
Оце лілії, вони будуть цвісти дуже-дуже гарно.
Зина, biz kahve içeceğiz.
Сьогодні я прийшла в гості до жіночки з Болгарії, і в неї дуже чудовий будинок, а також город і багато-багато квіточок різних. Одні відцвітають, інші зацвітають. По сезонам меліса є, багато дерев, і це дуже гарно. А ось буде царська корона цвісти. І подивіться на цей краєвид, як це гарно, неймовірно. Оце груша, і вже там є плоди, а ось цвіти ще. Сьогодні я вперше бачу, як варять турецьку каву у скляній турці. Це дуже дивно. І сьогодні вперше я буду пити каву, яку варять з студеної води, тобто охолодженої в холодильнику. Не знаю для чого, але так робить моя знайома з Болгарії. Ця мураха виповзла з паростків, які ми принесли.
Rafta karınca. Турецький.
Каринджа?
Karınca. Aha.
Мурахи підуть.
Karıncalar gitsin. Karıncalar gitsin.
А ще каву помішують дерев'яною ложечкою. На повільному вогні вона вариться, вариться, вариться. Отак обережно збирають піночку, кладуть в кожну чашечку, а потім будуть наливати. Це робиться з такою любов'ю, з такою бережливістю. Так, дуже-дуже обережно, повільно. Я вважаю, що знаходити спільну мову, контакт – це вміння, яке може розвинути в собі кожна людина. Ніколи не треба соромитися це робити, і тоді вдача буде завжди з вами. Тому знайомтеся, знаходьте нових друзів, і буде вам щастя.
О.
Та кава <laughs> турецька або інша. І ось кава майже готова, і зараз ми будемо її пити. Кава, рулет з маком та водичка і чорний шоколад.
Тут дуже гарно, і всі люди, вони переселенці з Болгарії. А ось це піони, до яких ми звикли. Тут усі дома невеликі. І так, почалася весна, почали розпускатися різноманітні квіти. А субаши – це місцевість, де проживають багато людей з Болгарії. Merhabalar, kolay gelsin.
Sağ ol. Bunlar ne? Çiçek mi?
Çiçek arkadaşlar.
Ha.
Çok güzel. Любі друзі, я вам не можу передати, як пахне дерево з апельсинами або мандаринами, або лимонами, коли воно цвіте. Але це дуже-дуже гарний аромат. І тут багато бджілочок, які збирають нектар. Ось ви бачите, всі будиночки невеликі. Merhabalar. Що це за дерево, я не знаю, але скоро воно зацвіте. І ось лавочки, на яких можна перепочити. Подивіться, яка краса! Блакитне небо, жовті квіти, рожеві, червоні. І ось коврик з квітів. Це просто неймовірно, дуже гарно. Ось він заслав усе. Такий величезний-величезний. Скоро зацвіте липа. І тут буде дуже гарний аромат.
Дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписалися, і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Пишіть запитання, що вам цікаво подивитися. Я знімаю відео про життя у Туреччині. До зустрічі у наступних відео. З вами була я, Анна, на каналі Анна і Турція.